Черговий випадок повідомлення про замінування навчального закладу зафіксували сьогодні фахівці поліції. Цього разу мова йде про гуманітарну гімназію номер два. Близько п'ятнадцятої години на спецлінію сто два зателефонувала директорка школи та розповіла про дзвінок від невідомого, який повідомив про мінування гімназії. Про результати перевірки повідомлення телефоном старша інспекторка з комунікації Бердичівського районного відділу поліції Ірина Кучерук.
На місце події виїхали слідчо-оперативна група Бердичівського райвідділу поліції, які під час обстеження території гімназії, а також адміністративної будівлі будь-яких небезпечних та вибухонебезпечних предметів не виявили. На даний час проводиться перевірка і встановлюється особа, яка телефонувала в дану гімназію.
За завідомо неправдиве повідомлення про загрозу громадській безпеці передбачена кримінальна відповідальність. Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.